У нас были два созыва э, до этого э, депутатов.
Так.
Вы, у вас была большая обширная программа, э, особенно для детей, школьников, студентов. Вы курировали лицей на Воскресенке, на Лесном, Пищевой. У вас это все еще продолжается?
Значить, <clears throat> мене дійсно обирали двічі жителі наші депутатом Київради в дев'яносто восьмому році і в дві тисячі другому році.
Да. Да.
Значить, я йшов по одному мажоритарному округу, перший раз обрали, і я не побоявся йти знову по цьому округу. Значить, що я зробив? Ну, я ж, знаєте, знає, знаєте, е, зробив багато.
Ну, я знаю, что вы тогда сделали. Потому что мои дети учились в школе, да.
По-перше, все те, що треба було людям, які проживали в даному окрузі.
Не надо меня снимать.
Перше, побудовані були, реконструйовані більше п'ятнадцяти дитячих площадок.
Да. Но это было, а сейчас?
шість-сім, зараз я скажу, шість-сім було відновлено, значить, спортивних площадок.
Да.
Значить, працював плотно, абсолютно плотно із е, людьми, ну, знаєте, пенсіонерами, малозахищеними і так далі.
Да.
Значить, може перелік дуже багато робити. От, наприклад, отака була акція.
Большой.
Знайшли гроші і зробили протезування. Більше восьмисот пенсіонерів отримали безкоштовну можливість протезування. Значить, школами працювали по окремій програмі, з дитячими садочками працювали по окремій програмі. Тобто працювали. Потім, коли вибори були по партійним спискам, звичайно, я не пішов і вже я не працював там, звичайно, депутатом, але всі ці роки по старій пам'яті люди приходять, люди приходять з різними своїми проблемами, знаєте, і приходилось допомагати. Я допомагав. І зараз допомагаю.